Допомагати бійцям антитерористичної операції – це обов'язок не лише кожного українця, а й громадян, що проживають на її території, впевнені представники грузинської діаспори. Вони зібрали військове обладнання та передадуть його Нацгвардії. Підтримати українську армію грузинське товариство імені Руставелі вирішило давно. Вони зібрали кошти та гуманітарну допомогу. Також шукали людей, які їх підтримають в цій справі. Грузини добре розуміють, в якому стані зараз Україна, адже не так давно їхня держава також переживала не найкращі часи.
Мы нашим поступком поддерживаем прежде всего нашу родину, поддерживаем Украину, потому что в 2008 году все то же самое мы испытали, и мы помним то добро, когда украинский народ, президент Украины нас в те тяжелое время поддержал.
Від грузинського товариства це перша партія допомоги для української армії. Вона відправиться до бійців Національної гвардії частини 3033. Все, що передадуть військовим, виготовлено самою діаспорою. Тут навіть шкіра для берців привезена з Грузії. Представники грузинської громади вже почали налагоджувати власне виробництво амуніції для солдат.
Грузинська громада, грузинська діаспора, тут не до кінця розповіли, за свої ініціативи почала робити за власні кошти амуніцію. Ми будемо звертатися до них і просити робити ще, будемо закуповувати, передавати вам, щоб вам було зручніше.
Солдати Нацгвардії потребують допомоги. Їм потрібні рукавички, теплий одяг та засоби захисту. У товаристві Руставелі говорять, що допоможуть військовим цієї частини та й надалі будуть підтримувати бійців. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».